Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Затриманого у Львові екс-прокурора Ростислава Ільницького мобілізували на військову службу. Екс-прокурор близько півроку переховувався від слідства у справі про підробку документів. Його затримали днями під час обшуку в помешканні тещі львівської адвокатки Богдани Москви. За даними видання, після затримання Яворівський ТЦК та СП мобілізував 32-річного Ростислава Ільницького на військову службу. У Львівському обласному ТЦК не підтвердили, але й не заперечили призов екс-прокурора. Нагадаємо, днями СБУ затримала 55-річну львівську адвокатку Богдану Москву. Її підозрюють в організації схеми для ухилянтів. Під час обшуку в будинку адвокатки правоохоронці знайшли її зятя, який тривалий час переховувався від слідства за підозрою в підробці та використанні підроблених документів для виїзду за кордон. З грудня 2023 року він перебував в офіційному розшуку. У травні на кордоні затримали його брата, підприємця Тараса Ільницького, якого звинуватили в перешкоджанні мобілізації. Восени 2023 року екс-прокурор Ростислав Ільницький одружився з екс-працівницею ДБР Роксоланою Москвою, донькою адвокатки Богдани Москви. Після розкішного весілля на мільйони гривень у час повномасштабної війни ця родина стала відомою на всю країну.